Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо це служіння перед нашим Богом. Ми прийшли, щоб Йому поклонитись, і ми так віримо і знаємо, що Він є на цьому місці, який сказав, що я вас не оставлю. І написано, хоч мати забуде грудне дитя, но я ніколи. Я написав вас, начертав на долонях своїх римськими гвоздями. Брати і сестри, ми записані, ті, які пізнали Господа, ті, які сьогодні стремляться, щоб угодити не цьому світу, а Господу, то Господь заботиться за таких, і Він не оставить ніколи. І ми не раз слухаємо Слово Боже, не раз читаємо і бачимо, як Господь любив учнів, як Він хотів їм все зробити для того, щоб вони були з Господом. І ми бачимо, коли навіть були вони там далеко в пустині, і де Він учив людей і всіх учив, і ми бачимо, каже до учнів, ви дайте їм їсти. А вони кажуть, що ми дамо? Нас там скількись там 12 тих і більш нема грошей. Що ми за ці гроші купимо? А він каже, чи є в кого що? І тут сказали, що в хлопчика є 5 хлібів і 2 риби. І він каже, принесіть сюди. І взяв те все і благословив Отця, підняв те все. І Отець Небесний почув його, і ми бачимо, що роздав, каже, розсадіть по 50, по 100, і розсадили, і нагодував всіх. І ще осталось 12 коробов. Слава нашому Богу. Брати і сестри, це слово, воно живе і діяльне. І написано, острее обоюдо острого меча, яке проникає до розділення душі і духа, суставів мозгів і судить намірення і помишлення сердечне. Нема людини, яка б скрилася від лиця Господнього. Я з цього місця вже говорив про Іону, може, й не раз. Він хотів втікти. І так часто і ми хочемо десь, знаєте, увільнути, десь трошки посидіти, ай, щоб мене ніхто не зачіпав, собі спокійно і так. Але Господь торкається. Якщо Господь торкається, я не раз споминаю, як Господь торкався і мого серця і хотів, щоб я щось робив, щоб я не сидів, брати і сестри. І я споминаю навіть армію, коли ми були разом, баптисти, суботники, п'ятдесятники, всі зібралися разом і молилися.
І прийшло випробування. Прийшов той день, коли вже стати треба і присягу приймати. І дехто, знаєте, вийшов і читав ту присягу, все, і бачу, що вже нема того і того нема. А я кажу, а чого Івана нема, а чого того нема? І трошки, знаєте, сумніння вже в братів. Але ми сказали, приходьте всі. І прийшли. І тоді в нас була ще більша радість, брати і сестри. Бо ми, може, і не можемо в чомусь встояти, хтось не може встояти, але Господь бачив серце кожного. І ми зійшли і обнімали друг друга, і дякували Богу, що Господь з нами. Слава нашому Богу! Брати і сестри, так же ж учні, які не раз відходили від Господа, але Він їх збирав. Він їх збирав і учив, і казав, що я буду розп'ятий, і так буде зо мною, но я воскресну. Хто повірив, брати і сестри? Ніхто не повірив. І хоча це сталося, але ми бачимо, що ті, які охороняли, сказали, що дамо вам великі гроші, тільки кажіть, що його учні вкрали. І таке було. Брати і сестри, сьогодні ворог душ людських всяко підходить, навіть до ізбраних, навіть до віруючих підходить. І хоче всякими способами, щоб людина не служила Господу. Але написано, так як сказано, я і дім мій будемо служити Господу. Слава нашому Богу! Не раз ті слова були в батька мого, і ми навіть і считали, скільки там букв і так далі, і все, і скільки рядків. І в собранні було написано всякі слова, ми читали, і казали вчителі, щоб не пускати дітей, і навіть приїжджали з Млинова, з району, і поліцейські, і говорили, щоб не ходили, але ж батьки стояли на своєму. І слава Богу, що ті, які не боялися, вони і до цього часу є з Господом. Слава нашому Богу. І дав би нам Господь не боятися, бо ворог, написано, він свирепствує, він хоче всякими способами, і він тільки лякає людину. Але як ми з Господом, то ми йдемо прямо. Як Давид, не раз в його були такі моменти, де, здається, лев, чи там медвідь, чи ті вовки вискакували, але він їх, брати і сестри, брав, тому що в його була сила Господня. І коли він побачив, що поносив той Голіаф Бога Всевишнього і каже, хто він такий, що він сміється, і скільки там довго він виходив, каже, я сражуся з ним. І так було, брати і сестри. Він вийшов, сміялися з його брати, чого ти сюди прийшов, батько, іди додому. Ні, він зробив те, що йому Господь говорив, те, що йому Господь сказав. І він вийшов сміло і поразив Голіафа. І була побіда за Ізраїлем. Брати і сестри, часто люди відступали. Ізраїль відступав від Бога. Не раз ми бачимо, скільки раз було таке, що вони відступали від Бога. Але Господь, коли вони навертались до Бога, то Господь давав знов побіду, і знов була побіда, і раділи, і славили Бога. І в нашому житті теж ми бачимо, якщо ми не слухаємося, чи щось не те робимо, то в нас є потера. В нас чи в тому, чи в тому, чи навіть в тілесному ми бачимо. А коли ми ближче до Бога, і все радіє серце, і радісно стає, і хоча, і написано, Авакум казав, хоча й не розцвіла смоковниця, хоча й не стане в загоні скота, я і тоді буду славити Господа Бога мого. Слава нашому Богу, брати і сестри. І я буду читати такі місця, де мені положились на серце, і будемо молитися, і дякувати нашого Бога, що Він дозволив нам прийти на це місце нашими ногами, нашими машинами. Все дає для того, щоб ми славили Його. Читаю до Єфесян, 1 глава, 10 стих і 12, і 23. Для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повна того, що все всім наповняє. Слава нашому Богу! І друге місце до Колосян, 1 глава, 13-18 стих. Що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. І він голова тіла церкви, він початок первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство.
І Матвія 16, 15 і 18, до 18 стишка. Матвія, 16 глава. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив: блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров оце тобі виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Слава нашому Господу, брати і сестри, за ці слова, де записані і за церкву, яка на землі, яку Господь полюбив. І які ми були, брати і сестри. Ми були далекі, ми не знали Бога, ми були в гріхах, але Він полюбив. Витягнув нас з того болота, витягнув нас з того рабства і назвав своєю возлюбленою голубіцею, церквою своєю. Слава нашому Богу! І ми бачимо далі, каже до Петра і до всіх, де сиділи, вони каже, він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога Живого. Бачите, йому Господь відкрив, і йому відкрилася ця правда. Він крепко полюбив Господа і йшов на все. Ми знаємо, скільки було його падінь, скільки нерозумінь було в житті, але він держався Господа, слава нашому Богу. Він держався і йшов, і всякі були випробування, і ми бачимо, що всі вже розбіглися, а він до останнього йшов. І коли йому Христос сказав, що ти відречешся, і він перший раз відрікся, другий раз, третій раз відрікся, і Господь стикнувся з ними очі в очі, і заплакав Петро гірко, написано. Плакав гірко, вспомнив ті слова, де Христос сказав. І коли вони вже після Воскресіння пішли, каже, я йду ловити рибу, і ми підемо з тобою, пішли. І Господь каже, чи є у вас яка їжа? Вони кажуть, що нема. І каже, йдіть вечеряйте, йдіть вечеряйте. Який добрий Спаситель, брати і сестри, який добрий Господь. І сьогодні ми прийшли перед лице Його, щоб подякувати нашому Богу, що Він зберіг наше життя, що Він дав нам змогу прийти на це місце, що Він уздоровлює наші серця.
І душі, і дух, і тіло, і все в єдності, брати і сестри. І часто в нас є якісь болезні, чи то давлення, як сьогодні ми переживали з жінкою, і молилися, і Господь дав нам, що й вона, і я зібрані. Слава нашому Богу! То милость Божа, брати і сестри, що ми прийшли, щоб прославити ім'я Господнє. І в цій молитві першій давайте подякуємо за все Богу, прославимо Його ім'я за те, що Він є, був і буде до кінця нашого життя. І сказав, що я вам приготував лучше. Те, що Він приготував, брати і сестри, написано, око не бачило, і ухо не чуло, і не приходило людині на серце, що Бог приготував. Сьогодні люди щось їдуть, дивляться там, там, кажуть, що гарно і так далі. А я так в серці часом думаю: Господі, а яке буде там радість, коли ми прийдемо перед лице Твоє, як ми там будемо славити Твоє ім'я і побачимо всіх там, Мойсей, Ілія, і пророки, і всі, які служили Богу, вони там радіють в Господі. Хай прославиться ім'я Господнє, йому слава за все. Амінь. Молимося.